Є у Закарпатті казкове місце, створене художнім смаком чудової природи та дбайливою рукою людини. Місце спокою та відпочинку, або ж місце нового натхнення та яскравих вражень. У туристичному комплексі «Богольвар» кожен знайде відповідь на власні потреби. Комфортабельні номери та котеджі, стильні і затишні, обладнані усіма засобами комунікації, зручні та відповідають міжнародним вимогам. У центрі здоров'я та краси професіонали знають, як повернути до життя навіть найбільш втомлених відвідувачів. Масаж, хвойні ванни, джакузі, японська та російська баня, сауна – це далеко не весь перелік оздоровчих процедур, спрямованих на відновлення душі та тіла. До речі, у Богольварі надзвичайно багаті можливості і для активного відпочинку. Є тут закритий басейн та ставок із коропом та фореллю, є спортивний майданчик, більярдний клуб, можливі прогулянки горами та екскурсії Закарпаттям, або ж просто відпочинок біля вогню на березі лісового озера. Скуштувати європейських або ж закарпатських страв можна у вишуканому ресторані, готовому зустріти як окремих відвідувачів, так і учасників банкетів та корпоративів. До речі, ділові люди завжди мають можливість поспілкуватися у конференц-залі. Найменшеньким гостям туристичного комплексу також не доводиться сумувати. Симпатичні звірята у міні-зоопарку, обладнаний майданчик та ігрова кімната. Словом, вражень тут більше, ніж достатньо. Богольвар справді місце казка, вибір людей, що вміють насолоджуватися життям.